Сьогодні у нас релакс, лайтове відео. <laughs> Сьогодні хтось буде працювати, а хтось буде <laughs> тільки балакати. <laughs> Ну, не зря ж ми будували 5 років свою організацію. <laughs> Можемо вже просто побалакати. Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні у нас відео буде невідповідність ДТП щодо Америки, тому що ми знаємо, що вона легко перевіряється за фото, за ВІН-кодом в Гуглі, можемо подивитися, в якому стані вона гралась на аукціоні. І дуже багато людей довіряють цій інформації і можуть уже кинути завдаток або вже їхати через всю Україну і купляти цей автомобіль. І хочу сьогодні показати на прикладі наших машин, які ми оглядали для наших клієнтів, ключі разового огляду. Давайте подивимося, чи так воно, чи відповідає всі ці авто заявленому ДТП. І так, друзі, перший автомобіль сьогодні у нас буде Mazda 6 2015 року, і продавалася вона за величезні гроші. Коштувала 13,5 тисяч доларів і пробіг у цього автомобіля 105 тисяч кілометрів. Відкриваємо зараз бітфакс і подивимося, які були пошкодження у цього автомобіля. Хочу одразу попередити, що всі автомобілі, які ви нам надсилаєте на перевірку, ми обов'язково дивимося, наскільки страшне пошкодження, скільки власників, наскільки відповідність пробігу, там яка є історія. Тому що якщо у нас є якісь сумніви або дуже суттєве ДТП, то ми відмовляємо вам в огляді цих автомобілів. Тому дивимося, що в нас є по Мазді. 4550 коштував цей автомобіль, до речі, також немалі гроші. Пробіг 59 тисяч миль. Бачимо, що по пошкодженню, ну таке, ну прям мінімальне. По передній частині крило, фара, бампер, капот взагалі таке враження, як і цілий. До лонжерона 100% не достало. Ліва сторона водійська абсолютно вся ціла. Задня частина також. І по правій стороні до переднього крила питань немає. Подушки в нас не стріляли, пробіг 59 тисяч. То ми з вами бачимо, що нічого суттєвого нема по фото з аукціону, тому поїхали на огляд.
Доброго дня. Я вже ось біля цієї Мазди. Є такі певні зауваження вже по візуальному вигляду. Зараз я вам на них акцентую увагу. Так, крилишко, бачите? Ну, воно так пофарбовано зовсім неякісно. Гальмівні диски сині підігріті. Вироботки на них немає, але вони підігріті трохи. Там колодки залишок мінімальний. Тут по бамперу у нас є, бачите, така штуковина. Крилишко це без прилада видно, що воно у нас фарбувалося. Дверка теж фарбована. Ось тут є також царапки отакі. Під ручками теж фарбовано, фарбовано із сміттям. Бачите, ось тут.
Ну, ця дверка також крашена, купа сміття на ній, куча жировиків всяких. Не знаю, я б перефарбовував би таку історію всю. Тут знімали, бачите, починає вздуватися лак. Ну, самі бачите. Тут. По цій частині, ця дверка теж крашена. Та теж крашена, бачите, ось тут сміття. Переход фарби ось тут видно, точки є. Лючок кручений, знімався, ну, для підбору фарби. По бамперу, по задньому так само фарбований. Тут който оригінал, тут також оригінальний фонарик. По трубам все чистенько, все гарненько. Цей бампер з цього боку по кольору трошечки різнить, але зазори гарні. Колодка не повністю прилягає до диска. Тут 21-го року гума. Порог крашений, дуже неякісно крашений. Крило ось це змінювалось і фарбувалось. Теж занадто неякісно. Тут ось видно, що крилишко у нас це наїжджало ось сюди. Тут підфарбовували. Цей диск також перегрітий. Синього кольору і матовий, бачите, повністю. Ну, в принципі, в такому стані. Там щось по ходовій колись, видно, робили. По зазору тут їх треба виставляти. Бампер треба перефарбовувати, тому що він матовий весь повністю. Ось ця штука ось в такому стані. Ось тут потьок фарби залишився. Тичку зробили. Для цих двигунів сіточки протипоказані. Ну, тут треба полірувати, тому що вона тут уже матова повністю. Тут бампер фарбує. Чесно кажучи, це максимально не наш з вами фасон автомобіля. Зазорчик, бачите, така виступає крилишко. Переднє ліве крилечко. Видно також, бачите, що воно тут малювалось. Тут є трохи глини. Так, тут стоечка крашена. Вже видно. Дальше не крашено. Ну, кусочки там, де крила наїжджали на це, там крашено. Тут теж глина. Ну і вся дверка, в принципі, мальована. Порожик цей більш-менш, але теж лачок на ньому присутній. Знімалася вона з петлями, а проєм залишився, в принципі, ціленьким. Ось тут, бачите, оце все починає відлущуватися лак із порога. Це як ви бачите, по ці пори його покривали, ось тут вже починає відлущуватися повністю. Задня дверочка у нас кручена, да, вона крашена. Тож у нас є трошки глинка, арка те ж саме.
Так, і арка крашена вся. Стоечка ціла. Ось тут потьоки лаку. Бачите? Тут тече. Коротше, це мрак. Тут теж все з мусором. Ось тут видно переходик по кантику. Точки завод. Тут у нас Mazda. Тут у нас Mazda. Порожик тут теж явно видно по ньому перефарбування. Та там є гравійний шар, такий антигравій, але по ньому видно, що там проводились роботи. Дверка ця теж кручена. Крилишко міняне, кручене, крашене. Так, і тут фарбоване, зовсім неякісно.
Ну що ж ми з вами маємо? Саме цікаво, що автомобіль не відповідає повністю заявленому стану. По факту ми бачимо, що в нас купа фарбованих елементів, практично весь фарбований автомобіль. Він і шпакльований, фарбований неякісно, тому що десь уже облазив лак, десь є сміття. Бачимо, що у нас і поріг фарбований. Ну, коротше, цей автомобіль явно не підходить нашому клієнту, і хочу сказати щодо фарбованих елементів. Зрозуміло, що це Америка, зрозуміло, що будуть фарбовані елементи, десь там, можливо, і шпаклівка. Америка завжди бере тим, що свіжий автомобіль з маленьким пробігом, але він там фарбований, шпакльований. Але, друзі, тут треба підходити, дивитися, наскільки якісно це зроблено, де саме є ця шпаклівка. Якщо цей автомобіль повністю фарбований, то повинна бути у нього ціна. І не забуваємо, що якість фарбування – це дуже важливий фактор, тому що на сьогоднішній день, поки ви обираєте цей автомобіль, купуєте, він виглядає у вас гарно. А якщо буде не пофарбований неякісно, то у вас десь починає тріскатись шпаклівка, якщо її багато. Десь починає облазити лак. І у вас через рік, через два ви дивитесь на той автомобіль, який ви придбали, і він зовсім вже не такий. І відповідно, що цей автомобіль, коли ви почнете продавати, він у вас дуже сильно впаде в ціні, або знову треба буде його фарбувати. А на сьогоднішній день це дуже дорого. І наші люди не люблять автомобілі, які фарбовані дуже сильно. І, до речі, крім того, що він весь фарбований, шпакльований, в нього є також питання ще й технічні. Коротше, машина коштує космос, стан зовсім капець-трендець.
Тут у нас болтики, понятно, що це крилишко мінялось, воно кручене, полочка тут залишилася цілою, тут теж, в принципі, ціла. Чуть-чуть її порушило, але не смертельно. Візьму ліхтарик, покажу вам не характерно взагалі для Мазди, що отам щось потіє. Ремішкам усім уже все.
Порепані. Ось тут калюжа масла. Звідки стіче, не поймеш. Клапанка суха. Понятно, що було без клапанка, а то откудись взагалі не характерно. Термозахист весь прикипів, болти ржаві повністю, реєчка ціла, пильнички цілі, те, що видно звідси. Подушка вже не видно так, ну вже на ній є мікротріщинки. Колектор цілий повністю. Ось тут ще американські горіхи пооставались на ній. Все таке поприкисше. Ось тут, ну, даже лонжерон ось цей підкручувався, цей крутився також. Помазали болти, щоб їх потім можна було ще раз відкрутити. Кришка є, капот. Стандартна історія тут. По цьому крилишку нічого не кручено, але воно крашене. Полочки всі на місці стоять. Болти на лонжероні я перший раз бачу, щоб хтось підмазував.
Ну що ж, друзі, відійшли трохи від Mazda. У нас зараз буде Ford Escape. Пробіг у нього 105 тисяч, коштує він 12 800. Давайте одразу перейдемо до бітфакса і подивимося, наскільки суттєве ДТП. Що ми маємо? 17 рік, 2-літровий бензин, пробіг 58 тисяч миль. Бачимо, що багато там різних пошкоджень було, ціна його 5200. Ну, до речі, ціна також не така уж і дешева за цей автомобіль. Дивимося по пошкодженням. Передня частина абсолютно ціла, бачимо фари, крилля, капот, все ціле. По водійській стороні також виглядає все ціленьке. Задня частина також ціла. Бачимо, що у нас є пошкодження по правій пасажирській стороні, по задньому крилу і кришці. Подушки не стріляли, безпека ціла у нас. Так, мотор, кришки всі є, пробіг у нас є. І от основне у нас пошкодження. Бачимо, що, скоріш за всього, у нас буде фарбована задня дверка косметично по правій стороні, і крило, скоріш за всього, буде у нас трохи там шпакльовано. Але інколи такі моменти повністю вирізають крило верхню частину і приварюють нову. Тому, друзі, нічого суттєвого також по ДТП не бачу, тому їдемо на огляд.
Доброго дня, під'їхали вже до цього автомобіля. Бампер задній не в зазорі, задні ліхтарі притоновані, плівочка трохи теж торчить місцями. І тут в кутику теж трохи виступає. Теж плівочка не дуже акуратно приклеєна, є якесь повітря. Всередині пилюка, волога потрапляла. І тут ця частинка також. Бампер передній трошки по кольору відрізняється. Стандартно зверху лак поліз, тут сонце завжди бажано полірнути. Теж бажано би її полірнути, трохи поліз лак. Форд оригінал, всередині пилюки, бруду, запотівань немає. Губа має такі прижатості в цьому місці. Тут оця губа має таку тріщинку в цьому місці. І тут бампер, накладочка трошки підтерті. Пильник цілий, стійка візуально суха.
Так виглядає. Підкрилочок тут трохи провисає, він такий тканинний, намокає, важкий стає і підпровис. Труби такі трохи чорненькі вони, злегка. Банка теж трохи корозія є на ній. Не то, що навіть корозія, та в одному місці бачу прогоріла вже. Так виглядає. Понизу є нальот трохи на навісному. Знизу у нас ось так виглядає поріг.
Двері косметика 160, 194, 194, задні передуті, 224, тут трошки є навіть шпаклівки на дверях в одному місці. Тут 400, 700 та понизу є 270, 500, 900, зверху 900, 700, 400, 200, 200. Робили трохи є шпаклівки, 370, 300, мінімальний шар на межі. Тут теж 368, трошечки, трошечки 360, 370, тут якраз 1000, я так розумію, тут дійшов. 1000, 1000, 800, 300, 270, 180, ну і тут, звісно ж, косметично мусить бути перефарбоване. 135, 158, 146. Так, прийом фарбований. 300, 300, 190,
170, 197, 180.
Тут починається шпаклівка 600, 800, 1000 в проємі. Тут такий навіть наплив є, от не заводський. Так розумію, тут був шов 75, 62, 49.
Так виглядає. Фланець промостили. Точки заводської нема. Отут вона от є одна, друга, третя, тут все пусто. Ну і тут от провиднюється, профарбовано місцями.
900, там на даху є шпаклівка також. 1300, 1000, 1300, 900, 190, ну тут просто перефарбовано. Косметика 130, 94, дуже як оригінал. 370, 250, тут перефарбування, просто перефарбування. Теж, так як з тої сторони переходик попереду. Кришка багажника перефарбована. Навіть є в одному місці трохи шпаклівки 400, тут по канту 309, 290, 400. Мінімальна кількість шпаклівки 300, 400, 62. Проєми тут 107, так, кришка багажника всередини теж профарбована.
Ну що ж, друзі, що ми з вами маємо? Ми маємо знову якогось корча. В нього фарбований дах, і він є в нас шпакльованим. Дві дверки в нас фарбовані і шпакльовані. Внутрішня частина по правій стороні дверок також у нас фарбована і шпакльована. На крилі шпакля, задня ляда шпакльована. Ну, коротше, кошмар. Але хочу Трохи розповісти, чому ж може бути така ситуація. Всі ми розуміємо, що ці автомобілі їдуть до нас дуже здалеку, а коли їх грузять в контейнер, коли їх грузять роклами, є можливість того, що можуть пошкодити автомобіль, можуть пошкодити дніще, якщо це електричний автомобіль, пошкодити батарею, можуть пошкодити дах, тому що в контейнери вони їдуть ось отак. От щось десь зацепили, або капот, або задню кришку, бампер також можуть пошкодити. Потім ці автомобілі вигружають в порту, знову цими роклами, знову це на доставки, на автовози. І ми розуміємо, що дуже велика ймовірність, що десь по цій дорозі автомобіль вас можуть пошкодити. У мене є особисто такий випадок, коли знайомий замовляв автомобіль, був цілий, там щось трохи плавав, але по факту він приїхав і в нього був пошкоджений дах. Так, страхова сказала, це ми зробили, ми вам трохи відшкодуємо, там доларів 500, але що ми маємо в ітозі? Що автомобіль куплявся як цілий, тепер він буде з шпакльованою кришею. Ми розуміємо, що те, що йому відшкодують 500 доларів, то по факту він на вартості цього автомобіля попаде десь на 1,5-2 тисячі доларів. Тому, друзі, все, що йде з Америки, ніхто вам не може дати гарантію те, що воно прийде те, що ви обрали, те, що у вас було на фото на аукціоні. Також зустрічали такі моменти, що в Америці також може статись ДТП, за яким не будуть звертатись до страхового агента. І ми розуміємо, що цей випадок страховий не буде ніде зафіксований, а машина у нас буде бита. А якщо ви вже купляєте автомобіль, який вже поїздив в Україні, має одного-два власника, там рік-два вже в Україні, також є велика ймовірність, що за цей період часу цей автомобіль міг попасти в ДТП. Тому, друзі, тут треба перевіряти все, не довіряти цим фотографіям, не довіряти людям те, що кажуть, тому що на сьогоднішній день люди для того, щоб продати свій автомобіль, можуть розповісти все, що завгодно. Друзі, наступний у нас дуже цікавий автомобіль, тому що коли ви обираєте Америку, інколи зустрічається, що вам продавець, власник цього автомобіля, має повністю всі документи, як він його відновлював. Тобто у вас є фото, що він робив, у вас є фото, які деталі були замінені, у вас є фото, що він там варив, що він там тягнув і як це все фарбувалося. В нашому випадку, крім цієї всієї інформації, людина також надала чек по вартості, що вона там робила, в чекі вказано, що подушки мінялись, що там фарбувалось і скільки це на виході коштує. Тому дуже круто, коли є вся інформація, як відновлювався цей автомобіль. Щодо безпеки, також хочу вам трохи розповісти інформацію, тому що ті люди, які займаються автомобілем на продажі, тобто вони привозять, якось його склали, подушки стріляли, подушки можуть не поставити, а ставлять туди обманки. Тобто комп'ютерна діагностика в нас бачить, що в нас подушка стоїть, а фактично її немає. Тому в Америці обов'язково треба дивитися, На штори, дивитися, якщо є можливість, під кермо. Тому що в багатьох автомобілях, коли ми оглядаємо, можна з нижньої частини подивитись кермо і подивитись, чи є наявність подушки. Також в багатьох автомобілях, коли ми відкриваємо бардачок, також можна фізично туди посвітити і подивитись, чи є вона там. Тому що, друзі, інколи чи ви зрозуміли, що у нас є ДТП, яке не фіксувалось в Америці, подушки могли стріляти. Тут нас поставили обманку для того, щоб зробити максимально дешевий ремонт і заробити більше грошей.
Дверка водійська. Косметика у нас тут 190, тут трошечки той кантик, що ви говорите, є трохи та 1300, 1600, є трохи шпаклівки. Ця плямка тут вже пішло на склад, а тут теж трошки складка була, на фото видно. А дверка 240, 204, 225, так виглядає. Чисто косметично перефарбовано. І ось тут мене цікавить 57, 57, 45. До речі, б'ється оригінал. Тут не бачу, що щось перефарбовувалось. Хоча тут така тут лінія 67, 67, 68. Так, тут де стійка у нас є шпаклівка 680, 800. То я так розумію, тут де петля, воно задавило. 680, 900. У цьому місці 1000. Тут проєм фарбований. 900, 1,5. Так, 300. Тут 380, 400 і тут вже місцями як де? 200, 300, 1,5, 450, 1400, 2 майже. Тут на крилі теж є трохи шпаклівки до 2000, 1900, 800, 500, 2700. Так, тут у нас 200, 180, 160, 400, 300, 1000, 1900, тут 150, 130, ну і в принципі йде вже спад до оригіналу. 30, 30, 26. Угу. Малярі кажуть, погана прикмета фарбу з собою лишати. Ну це таке, це їхнє якесь таке.
Та ні, вони мені дали, я за ту фарбу $100 платив, думаю.
Та я вірю, та.
Друзі, давайте під кінець відео ще один автомобіль перевіримо і подивимося, наскільки у нього відповідність до ДТП. Наступний автомобіль — це у нас також Ford Escape. До речі, це дуже популярний автомобіль, як і Rogue, так і Escape, до покупки з Америки автомобіля. Тому що це у нас кросовер, він у нас недорогий, на автоматі, з маленьким пробігом. Ну, коротше, всі карти зійшлись, тому ви полюбляєте ці автомобілі. Що ми з вами бачимо по автомобілю? Що в нього є пошкодження по передній частині, по правій передній частині у нас пошкоджено трохи капот, трохи полка крила, і бачу, що також у нас є пошкодження по двом дверкам. Дивимось далі. Так, по водійській стороні тут все добре, передня частина також ціла, задня частина ціла. Ну, в принципі, подушки не стріляли, штори не стріляли. Бачу, що він по салону, в принципі, збережений. Пробіг 73 тисячі мілі. На автоматі, на кліматі, до речі, по комплектації він дійсно крутий. Що я бачу по цьому ДТП, що, скоріш за всього, що на цьому автомобілі просто замінили у нас дві дверки по правій стороні.
Замінили переднє крило і трохи, думаю, потягнули капот і його пофарбували. Ну, ніби нічого страшного тут немає, якщо поміняють двері в колір, вони будуть не фарбовані, не шпакльовані. Але давайте подивимось по факту, яка ситуація по цьому автомобілю.
Капот фарбувався, ось тут трошки його підготовлювали. Але критично у нас ось тут по центру є трошки глинки. Так, я вас відразу пробіжу. Да, його чуть-чуть підшпакльовували. Так, давайте біжимо по крилишку. Крило у нас також фарбувалося з глинкою. Ось тут також у нас не пролягає, на жаль, цей молдинг. Водійська дверка. Та ж сама історія, у нас проєм повністю цілий. Бачимо, що тут дверка у нас крутилася, знімалася, петлі залишились на місці. Так, з внутрішньої сторони дверка у нас фарбувалася. Який в неї був колір, непонятно. Але вона замінена і фарбована. Ось тут, понизу вже почалось по чуть-чуть, вже відстає фарба. Тут кантик у нас, бачите, тут його переполірували, тут закапували чимось, намагалися. Ця дверка у нас та ж сама історія. Проєм цілий. З цієї дверки почнемо. Вона у нас якось непонятно, бачите, частково є потовщення по цьому кантику. А тут ця дверка фарбована. Проєм з цього боку цілий. Дверка ось ця демонтована, кручена. Тут та ж сама історія, по петлям все добре, петлі залишились на місці. Дверка з внутрішнього боку, з внутрішньої сторони, точніше. Та також вона якась трохи, чесно, підозріла, не бачу, щоб вона прямо явно фарбувалася, але от показники по ній реально набагато товщі від заводських. Переднє праве, ну, понятно, що воно тут мальовано. Проєм цілий, дверка тут знімалася з петлею, тут ще залишилося трошки покоцаного. І це крило, воно, звісно, теж фарбоване. Внизу, понятно, що трошки його готували. Так, вже ми під капотом по стороні удару, бачите, полочку ось цю постаралися відновити, але забули пофарбувати, на жаль. Стакан там цілий, видно, що знімалася стійка повністю. Всередині крило не профарбоване, все кручене, все роблене, ну, це понятно. Тут капот у нас також крутився, ось потріскались герметики всередині. Трошки злізла фарба, на жаль. Лонжерон. Є на ньому вже корозія, на стапелі вона не стояла. Всередині також чимало всього недоробленого. Так, тут трохи навіть ізоленти. Радіатор, ну, зверху фомако є. Може, він замінювався. Ось тут підложили пару шайбочок таких, щоб вона стояла в зазорі. Цей лонжерон також я не бачу тут слідів відкручування. Масу треба буде поміняти, тому що вона зелена вже окислена. Все крутилося. Тут ось хтось ще навіть маляра не здерли скотч, бо капот, мабуть, фарбований з двох боків. Угу. Він тут має бути десь 50-70 мікронів. Тут цей телевізор, скоріш за все, також він відновлений, тому що його пофарбували, бачите?
Разом з усім. Тут ізолента присутня. Тут у нас 14 рік, оригінал, але також він кручений. Тут трошки розбирали косу, бачите, не докрутили її ізолентою. Тут у нас вже трошки є димку. За рахунок того, що кліпси не такі, стоять як треба, то воно все трошки ходить. Ось цей упор, він не защолкнутий взагалі. Він має стояти прямо як вкопаний.
Що ми бачимо по цьому автомобілю, що цей автомобіль, скоріш за всього, був на продаж. Тобто його зібрали з того, що було. Десь там шайбочки підклали, десь там потягнули, десь там уже герметик почав злазити, десь шпаклівочку поклали. Але є здивування того, що у нас було основне пошкодження по правій стороні. Бачимо, що у нас повинні були бути або фарбовані, або замінені дверки по пасажирській стороні, і переднє крило з капотом. Що ми маємо по факту, що у нас і по лівій стороні також двері у нас фарбовані. Передня дверка водійська фарбована з двох сторін, тобто там також було пошкодження. Також бачимо, що ці майстри, коли автомобіль взагалі попадає вже в Україну, він попадає інколи до таких майстрів, які вже, ну, знаєте, що має під рукою, тим і ремонтує. Десь там ізолентою, десь там синя ізолента, десь там скотчем. Тобто всі ми знаємо, що скотч і ізолента дуже допомагає в ремонті. <laughs> Це дуже дешево, але не якісно. Ще раз вам хочу наголосити те, що, друзі, автомобіль, який купляється для себе, грається для себе, він відновлюється набагато якісніше. І та людина, яка його відновлює, вона ходить, контролює, наскільки якісно це зроблено, шукає оригінальні якісь запчастини, шукає якісь деталі в колір для того, щоб це не тягнути, не шпаклювати. А ті автомобілі, які женуться на продаж, відновлюються ось отак, от, як останній автомобіль. Десь там шайба, десь там скотчик, десь там ізолента, десь і так піде, десь там шпаклі наклали, десь там <laughs> іще щось. Тому, друзі, автомобілі з Америки також краще купляти все-таки від власників. Вони, до речі, інколи трохи дешевше, ніж ті, що свіже пригнані, тому що розмитнення на сьогоднішній день просто коштує космічних грошей. Друзі, що ми в висновку маємо? Я думаю, що багато хто з вас зараз напише: Максим, це ти спеціально це зробив відео, це спеціально хейт проти Америки, тому що ти її не полюбляєш. Але я вам скажу, що я американські автомобілі також полюбляю. У мене особисто було багато цих автомобілів, і вони там десь інколи були трохи шпакльовані, якісь там елементи були фарбовані. Але мені подобалось, що це були максимально свіжі автомобілі з маленьким пробігом. У Європи набагато інша ситуація. Там також є автомобілі, які класні, не фарбовані, з гарним пробігом, дизельні автомобілі, тому що Америка у нас, як правило, все-таки в нас Бензинова. І європейські автомобілі коштують дорожче, так як і офіційні. Тому, друзі, це в нас не хейт, це ми просто розібрали ситуацію, що американські автомобілі, які перевіряються з легкістю за ВІН-кодом, за фото на аукціоні, не завжди відповідають дійсності, так само, як і європейські. Тому тут треба бути також обережним. Тому що всім дякую, хто додивився відео до кінця. Я надіюсь, відео було цікаво, не було тут шкоди, не було там Рено, які вас задовбали. Були цікаві автомобілі. Тому пишіть свої коментарі, ставте лайки і до наступних зустрічей.